Добрий день, друзі! Сьогоднішнє відео адресовано українцям, які отримують італійську пенсію, але проживають в Україні. Уважно, будь ласка, прослухайте відео, позаписуйте всі дати, щоб вам не заблокували надходження пенсії, бо потім з досвіду вам скажу, що отримати попередні виплати не так то й легко. Потрібно писати десятки листів в ІНПС. Я маю клієнтів, яким ми добивалися попередніх виплат декілька місяців. Отже, розпочалася друга фаза кампанії підтвердження пенсіонерів живими, яка триває з 14 вересня 2022 року до 12 січня 2023 року. Нагадую, італійські пенсії призначає італійський пенсійний фонд ІНПС, а виплачує Citibank, головний офіс у Великобританії. Оскільки пенсії призначаються пожиттєво, то раз на рік потрібно підтверджувати факт життя. За організацію процесу підтвердження факту життя також відповідає Citibank. Він розсилає пенсіонерам листи з модулями для заповнення, які ви зараз бачите на ваших екранах. Якщо ці модулі, бланки не надіслати своєчасно або заповнити некоректно, виплата пенсії призупиняється. Якщо ще й досі ви не отримали дані бланки, то зв'язуйтеся обов'язково з Сітібанком. Посилання на сайт з контактними даними я вам залишу в описі до даного відео. А для осіб, які вперше отримають модулі, пам'ятайте, що підпис на модулі має бути засвідчений уповноваженою особою, наприклад, в консульстві Італії в Україні. Або, як ми вже практикували, можна піти до нотаріуса і нехай він вам видасть свідоцтво про посвідчення особи в живих. Потім дане свідоцтво потрібно перекласти на італійську мову. І тоді заповнює сам пенсіонер модуль від Citibank, докладає копію ще й дійсного закордонного паспорта, цей перекладене це свідоцтво від нотаріуса, модуль заповнений, підписаний з датою, і все відправляє в Citibank в Великобританію. Адреса є вказана в листі з модулем, є вказана на ІНПС. Ну, посилання це я вам залишу, тому знайдете на сайті. І у випадку, якщо ви змінили номер рахунку, на який потрібно надсилати кошти, або адресу проживання, номер телефону, емейл, то також я вам раджу додати всі документи, підтверджуючи в конверт, щоб Citibank міг внести ці зміни в їхню систему бази даних.
Citibank має отримати даний конверт з заповненим модулем до 12 січня 2023 року. У випадку неотримання даного листа до вказаної дати, Citibank може здійснити оплату пенсії за лютий готівкою через Western Union до 19 лютого 2023 року. Код для зняття також буде надіслано Citibank поштою. І у випадку, якщо кошти не будуть зняті через Western Union, то пенсія в березні місяці буде заблокована до моменту, поки все-таки не буде здійснено підтвердження особи в живих. Друзі, була корисною дана інформація. Діліться нею з вашими друзями, і якщо потрібна допомога в отриманні модуля, то звертайтеся до нас, і ми з радістю надамо вам таку послугу. Всі контактні дані в описі до відео. Також підписуйтеся на мій INSTAGRAM mediatore_in_italia, щоб взнавати швидко всю достовірну інформацію, що стосується імміграції в Італії. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. Бережіть себе і до нових відео. До побачення!